Давай слухати читати нову казочку щодня. Сила слова. Народна притча. Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратися на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками. Змагання розпочалися. Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вершину вежі. Зусибіч лунало: «Це дуже складно! Вони ніколи не досягнуть цієї вершини! Жодних шансів! Вежа для них зависока!» Маленькі жабенята почали падати одне за одним. Деякі намагалися підстрибнути все вище і вище, а натовп усе одно кричав: «Дуже важко! Жоден не зможе цього зробити!» Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище, і, доклавши великих зусиль, воно, одне єдине, дісталося таки на вершину і перемогло. Усім цікаво було дізнатися, як йому це вдалося, де в нього знайшлися сили не впасти з висоти. Але жабеня-переможець виявилося глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі і не вірять у твій успіх. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш!